Доброго дня всім. Сьогодні третє відео на тему скоро тяга 200. І сьогодні в мене надпотужна станова, а саме 150, 160 і 170 на два повторення в кожному підході. І потім підсобною вправо тяга з неймовірні 182 на 2 Тому обіцяє бути потужним. І як завжди, в таких випадках, коли ти плануєш якусь... Якесь потужне тренування, особливо стану. І ось ти такий полагнуєш важку стану. думаєш, що от я, я сьогодні висплюся, мені нікуди не треба, відновлюсь і піду на потрібний час, і все буде потужно. Але ні, як завжди, випливають якісь справи. І ось я йду після 170 десь кілометрів дорозі, туди-сюди, містом за містом, знову місто по справах. І не зовсім такий відпочивший. Тому на такий випадок я взяв собі сьогодні претрен. А саме а саме ось такий претрен, в якому 400, мілі... 400 грамів кофеїну чи міліграмів поправте мене. Я сподіваюся, що я виживу. Ну і потягну, звісно, по можливості. Я вже підійшов до зали, тому лице. Одсвітлення, звісно, вважає. Залишає бажати краще. Так як залі зараз відсутні світла. Тому освітлення є, як є. яке сказав, що це були Найлегші 150, але я їх зробив. І залишається налаштовуватись на 160. А зараз, а зараз світло взагалі зникло. Але для нас це не проблема. Ми просто вішаємо 160 і працюємо далі. Ну що, другий підхід. 160. Я думаю, буде тяжко. Трошки ще, пане Око. Still working to surpass everybody getting past on my way up fast. So Watch out for me now everybody in the town will be looking at my crown. I got my knuckles all wrapped right. blood tricks right. from the scars, buddy fist from the jab. Так, було, було 70 Тому зараз хит пиде И аммиак, и магнезия, и настрой. Все пиде. Фух, тому добре відпочиваю. Фух. И, и ну, налаштовываюсь на пить. Ну что, друзья, на штанзе 170. Давно я не тягнул такую лобу. є, друзі. Другий ледь-ледь потягнув. Я думав, що я кину на пішлю хвилині. А я все-таки добив. Так. Але це ще не все. Зараз ставлю плинти, накидую 180 і тягну 182 на 2 з пунктів. Let's go! You don't wanna see me mad. I'll be coming with that payback, you don't wanna taste that Don't wanna see me on attack Trust me, you don't wanna face that adrenaline, I crave that Yeah, you know I'm nasty, I'm about to be a savage When I want it, better have it Nothing's getting past me, bout to take this to the mat and You'll be wishing you could take it back, yeah Like an assassin, I'm praying, I gotta act on a craving Chasing, I'm gonna capture a racing, yeah, those who cross me You'll be crossed off, cause I'm plotting About to pop off, you can't stop me, winning is exhausting But I don't plan on stopping, as long as they keep talking I got these bodies dropping, as long as they keep walking I'll keep making deposits, they'll find out they can't stop it, cause they'll learn that I'm a prophet Yo, I'm seeing all red Got my vision blurry from the anger in my head I'll never be second best, they gon' learn today what it feels to regret you can't stop me now The thing is telling Second best, they gon' learn today what it feels to regret You can't stop me now, the beat is tearing up Закінчилось моє тренування. Сьогодні доволі таке довге та потужне. Знову не зарядив свій мікрофон, тому він відмовився записувати на останньому підході. Стану оддалася сьогодні трошки тяжко. На цьому сказується, я думаю, те, що я трішки прихворів голосів і те, що трішки втомився сьогодні катати цілий день. Але все ж 150, 160, 170 по плану пішли, хоча 170 досить таки тяжко. І 180 сплинтів. З останніх сил, але пішли. А зараз, як завжди, поспішаю по справах. Тому на цьому, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нехай щастить.